Розкажіть, будь ласка, що це за ідея таємного клієнта?
Ви знаєте, Львів має дуже цікаві практики, як влада досліджує задоволення чи незадоволення мешканців своїми послугами. І активну участь в цьому беруть громадські організації. У Львові є зареєстровано 3000 організацій, але з них активних, які постійно працюють, є близько 300. Але це теж дуже багато. І громадські організації мають достатньо конструктивний діалог з владою. Тобто нема опозиції, нема там якоїсь боротьби, а є конструктивна співпраця, щоб в кінці вийти на якийсь результат, а не просто провести якісь дебати, покричати і розійтися. Бо важливо, щоб в кінці такі ті послуги покращилися. Таємний клієнт – це дуже цікава практика, яка використовується на Заході дуже активно і використовується в Україні в комерційних організаціях, коли приходять таємні покупці, а в нашому випадку таємні клієнти, до різних установ міської ради і запитують якусь послугу, якусь довідку, якийсь дозвіл, і дивляться всі-всі параметри. Ввічливість, як з ними говорили, як їм пояснили, чи дали їм зразки, чи дали їм папір, якщо людина з собою не має, чи зробили їй копію, якщо людина раптом не має біля себе копії тих документів, які потрібно. І потім по певному протоколу людина, цей таємний клієнт, заповнює весь цей протокол, і ми потім зводимо зведену презентацію для міської влади. Тобто ми їм показуємо, яка ситуація в ЖЕКах, яка ситуація в районних адміністраціях, яка ситуація в управліннях, підрозділах міської ради. Тому що влада, вона може 100 разів хотіти проконтролювати свої підрозділи, але неможливо проконтролювати 1200 працівників, як, наприклад, це є в мерії Львова. І цей контроль не буде ефективний, тому що коли верхня ланка контролює нижню, вони завжди якогось порозуміння там собі дійдуть. А коли це все-таки люди з вулиці, ці таємні клієнти, це є достатньо об'єктивна інформація. Коли ми бачимо якісь моменти, що, можливо, якісь неточності, ми просто перевіряємо ще один раз, посилаємо іншого таємного клієнта в цю саму структуру. Це дуже цікаво, бо самі таємні клієнти – це є волонтери, це є студенти, це є люди старшого віку, пенсіонери часто, які хочуть взяти участь в якихось покращеннях в місті. І коли вони ще бачать потім результат, що вони пішли, зробили цю перевірку, принесли результати, потім була нарада десь в мерії, і потім щось змінилося, наприклад, там ті чи інші речі покращилися, стільці доставили, світло, папір, хоча б елементарні якісь речі. І такі важливі речі, як ввічливість обслуговування, як нормальне роз'яснення людині, то люди є задоволені і мають бажання далі брати участь в таких проєктах. В нас поширена є громадська активність, коли люди от хочуть щось змінювати. Але ми не пробуємо боротися з міською владою, бо то нема сенсу. Ми допомагаємо їм своїми механізмами, і вони це використовують в своїй роботі.
Проведенні моніторингу, можливо, у вас є якісь кращі практики?
Самопоміч активно працює у Львові вже 8 років, і кожного дня це є робота з мешканцями.
Не в якісь окремі години, не в якісь окремі дні, а кожного дня це є консультування громадян. І за цих 8 років ми вже мали близько 70 тисяч звернень громадян з виїздами до будинків, телефонних консультацій, юридичних консультацій. І кожного разу під час цих консультацій дуже яскраво видно, де є ті слабі місця в адміністративних послугах міської ради, в наданні цих дозволів, довідок. Одразу це видно, де є слаба ланка, де люди хамлять найбільше, наприклад, там, в соціальних службах чи в якихось інших. Це є такий як індивідуальний моніторинг, але в загальному це є 70 тисяч людей, які звернулися і далі звертаються щодня 30-40 людей на гарячу лінію до нашої громадської організації. Окрім того, проект «Таємний клієнт» він реалізовувався в ЖЕКах, в районних адміністраціях, в підрозділах самої мерії і навіть в маршрутних таксі. Перевірялася їхня чистота і обслуговування, бо це теж є послуги для мешканців. Цього року ми ще переходили до шкіл міста. І в такій самій формі, в формі клієнтів, які приходять і дивляться на ситуацію, ми робили цей моніторинг і бачили детальну ситуацію по кожній школі Львова, які є проблеми з секціями, з гуртками, взагалі яке співпраця вчителів, дітей в напрямку спорту і здорового способу життя. Тобто ми тему моніторингом ситуації в міських різних підрозділах і установах займаємося вже останні 8 років.
Які у вас плани співпраці з проектом "Поширення кращих практик"? Які у вас очікування від цього проекту?
Є гарні практики у Львові, є гарні практики в інших містах України. І є надзвичайно цікаві практики на Заході, в Європі, в США. І було б дуже цікаво ці всі практики підсумувати і поширити до українських міст і допомогти їм це втілити в життя. Чи це буде така практика, як таємний клієнт, щоб інші міста могли нею скористатися? Ми представимо її, вони подивляться, як це робиться, і використають в своїх містах. Чи це будуть якісь інші практики з залученням інтернету, з залученням аналізу, наприклад, ситуації, з наданням документів до міських органів влади. Тобто є різні способи, і ми ці способи краще зберемо і за допомогою довідкового центру зможемо поширити до інших українських міст, до інших громадських організацій, зокрема через інтернет і через проведення різних заходів, де можна буде це почути. І очікування наші є такі, що в тих містах, які візьмуть участь в цьому проєкті разом з нами, покращиться ситуація, люди будуть бачити, що хтось все-таки є на їхній стороні, Так як у Львові є громадська організація «Самопоміч», яка є завжди на стороні людей. Якщо людина не добилася правди в стосунках з міською радою чи з комунальним підприємством, вона йде в «Самопоміч», і «Самопоміч» допомагає їй в цьому розібратися. І дуже хотілося б, щоб з допомогою цього проекту в інших українських містах з'явилася надія в людей, що є хтось на їхній стороні, хтось контролює, хтось веде моніторинг, і щоб покращувалися ці послуги, щоб вони спрощувалися, щоб вони були більш прозорі, зрозумілі і загалом покращувалася ситуація в містах. І я впевнена, що за цих 3 роки проект дасть такий гарний результат. В 15 українських містах буде нова динаміка, і мешканці цих міст побачать, що вони можуть впливати на надання послуг.